Друзі, сьогодні розберемо піддони 1,20 м на 80 полегшені першого гатунку, другого та третього. В принципі, чим відрізняються, для чого підходять, ну і все таке інше. Так ви можете зараз бачити перший гатунок палет. Ось. Бачите, тут, правда, вже стоять з фітоштампами вони, але робимо так, що ми фітоштампи спочатку не ставимо, клієнт просить фітоштамп, робимо. Не просить, не робимо. Ну, у кожного різні моменти, інколи клієнти, коли то можуть, перед затаможкою роблять самі ті фітоштампи, щоб на той самий фітоштамп, як бачите, от зараз, наприклад, тут є цифри 23, 031, да, наприклад. Ці цифри це є як код того, це має прописано бути в акті, тому що це експортний піддон, а експортному піддону різниці немає, чи беушний він, чи новий. І, ну, що тут? Кубики соті, дошка 20 мм, півтори тонни навантаження тримає, фітоштампи, я вам казав, все, в принципі, можете побачити у нас на сайті. От, в принципі, якось так. Угли теж можемо зрізати по бажанню. Ось, наприклад, другий гатунок. От другий гатунок ви вже можете, ну, спостерігати, що вже він жовтий. Тобто можна побачити, що кубик, наприклад, темнуватий, дошка темнувата, ось ще обзьол ми можемо побачити, ось, наприклад, ось видно тут, що кора. Ну, в принципі, такі ще непогані другого гатунку тут, але бувають такі моменти, зараз вам покажу. Ось, наприклад, бачите, тут темний, майже вже темний, ну, просто потемнівший вже палет. Тут кубик крашений, фарбований кубик. Різниця трошки є. Вона незначна, але вона є. Тобто, наприклад, допускаються також такі моменти, що, от, наприклад, ви бачите тут світлий кубик, а сюди можна набити темний. Ну, це зменшує витрати на виробництво, по суті, на сіття це все підходить. По суті, цей палет другого гатунку на сіття, щоб відправляти. На Сільпо, Метро, Епіцентр, Новус. Ось, але не на експорт. Можна, в принципі, це все бачити. От давайте переглянемо відео.
Класний другий гатунок. Це, мені здається, через те, що там, може, обзьол є на палетах. Ну, прям світ, прям щось ближче до першого. Мені здається, там просто кора. Якщо кора, він теж кидається в другий, тому що він на експорт вже не пасує. Ну і третій гатунок, найпростіший, по суті, піддон. Ось темні кубики, темна дошка, десь може трошки світлі. По суті, витримує 1,5 тонни навантаження, є на тонну 200, якщо вам треба на тонну, теж на тонну можемо зробити. Трошки ціна буде дешевше, ніж на 1,5 тонни, але незначно. Вот. То, в принципі, якщо вам не потрібно не на сіття відправляти, не так, от вам потрібно, можемо відібрати на 6 дошок, на стілу, на 5 дошок. Як вам зручно, можемо відібрати. У них теж такі самі характеристики, як і у третього гатунку 1,20 м на метр. Тобто кубики мають бути не менше, ніж 85, дошка має бути не менше, ніж 1,8. В принципі, ну якось так. Цвяхи, бачите, забиті, ось все, в принципі, зроблено якісно. Як можете, це, ну, це, от ви скажете, та ну на фото, напевно, так воно. Ну от ми можемо побачити, по суті, там перший гатунок, другий гатунок, третій гатунок. Цінова політика, ну тут зараз знижка, ну по суті ви можете бачити, які без знижки.